Нашому етері буде більше аналітики, яку ми почуємо від політолога та експерта, міжнародника, це Володимира Волі. Власне, будемо говорити про те, що Володимир Зеленський цими вихідними вже двічі поспілкувався із американським лідером. Український гарант зазначив, що ці розмови були продуктивними та активними. Зокрема, відомо про те, що мова йшла і про підсилення української системи П П О. Окрім того, говорили і про удари українських, власне, Збройних сил України по Російській Федерації. Відомо вже, що і українська делегація на чолі із прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко прямує до Вашингтона. Також будуть говорити про П П О, про санкції проти Російської Федерації. Знову ж таки, наскільки рішуче налаштований президент Сполучених Штатів, власне, ввести дійсно дієві санкції проти Російської Федерації. Власне, про це все більш детальніше далі. Окрім того, знову ж таки, знаємо про те, що вже відбуваються обміни, власне, Ізраїля і Хамаса щодо заручників. Там був підписаний нібито мир, знову ж таки, в якому в підписанні цього миру взяв участь безпосередньо Трамп, який приїхав на дану зустріч. Знову ж таки, наскільки довго вона буде відбу... наскільки вона наскільки довго цей мир протримається, тому що ми знаємо, власне, що війна там триває досить довгий час і, власне, часто порівнюють безпосередньо Ізраїль та Україну, але знову ж таки, ну, будемо дивитися далі і слідкувати за цими новинами також, тому що це важливе питання для нашої держави, адже ми знаємо, що будь-які спалахи воєн, особливо таких важливих, знову ж таки, партнерів для Сполучених Штатів, відволікають від українського питання. А на нашому, власне, зв'язку є вже Володимир Воля, це політолог та експерт-міжнародник. Пане Володимире, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Отож, найперше питання, яке хочеться з вами підняти, власне, телефонні дзвінки почастішали між президентом Володимиром Зеленським і президентом Сполучених Штатів Дональдом, Дональдом Трампом. Зокрема, Володимир Зеленський їх, їх охарактеризував як продуктивними та активними, вони нібито були. Знову ж таки, ми бачимо і ті заяви, які лунають з уст Дональда Трампа про вигляд Путіна, нібито, що він є не дуже добрим, тому що був би добрим, якби він погодився на, власне, перемир'я, на припинення вогню. Знову ж таки, на вашу думку, після того, зокрема, як і Трамп не отримав Нобелівську премію миру, яку він так хотів, і багато хто зазначає, що саме Путін був тією, так би мовити, перешкодою до отримання цієї премії. І навіть українська сторона зазначає про те, що якщо Трамп доб'ється того, що допоможе принаймні Україні в цьому питанні, то Україна його висунуть як кандидата на отримання цієї премії. Чи відкрилися очі Дональду Трампу і чи дійсно зараз Трамп готовий до дієвих рішень?
Ну, я думаю, що осад у Трампа залишився, принаймні так, якби Путін погодився на припинення вогню, то Трамп міг би записати собі як заслугу це, да, і як один, один з епізодів у цей пакет, папку, да, справ Трамп миротворець, там він скільки розказував, що він сім воєн, воєн завершив, але то такі війни, вони чималенькі були, перестрілки, а ціла російсько-українська війна, то це було вагом, вагомою заявкою для Трампа на отримання Нобелівської премії миру. Але ж ми бачимо, що з іншого боку, да, навіть про припинення вогню між Ізраїлем і Палестиною, тобто фактичне завершення війни, яке вже можна було таким вважати минулого тижня, воно не спрацювало на те, щоб Трамп отримав премію миру. Чому? Тому що поки що ані по близькосхідному, по близькосхідній ситуації, ані по ситуації з російсько-українською війною не було б якихось твердих результатів, допоки не була б укладена якась то, угода, яка б гарантувала тривалий мир. Тому в будь-якому випадку те, що не дали Трампу премію миру, не присудили, да, я думаю, що це якраз цілком адекватно. Він багато зробив як миротворець, багато зусиль докладав, але результатів, які б можна було як твердий результат у залік зарахувати, цього немає. Разом з тим Трамп прагнув, і звісно, що Путін своєю впертістю продемонстрував, показав, що Трампу, я так сподіваюсь, що тобто Трамп побачив у цьому, що Путін працював проти того, щоб Трамп реально міг отримати цю Нобелівську премію. Хоч там Путін і хвалив Трампа за миротворчі зусилля, і Медведєв там розказував щось там про миротворчі, про, про те, що залишаються там е, у полі переговорів, да, і вчора ще цитували там Рябкова чи кого, заступника е, керівника російського міністра закордонних справ. Тобто, з одного боку, російські похвали Трампа як миротворця, да, а з іншого боку є Трамп, який починає розуміти, що за цими словами є реальна відмова Путіна від припинення вогню і від укладення мирної угоди. Тобто е- Путін нещиро ставиться до Трампа мирних зусиль, миротворчих зусиль.
Знову ж таки, успіхи Трампа на Близькому Сході дають сигнал, що він змусить Путіна припинити війну в Україні. Про це сказав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News. Дуже важливо, що там буде припинення вогню, бо це великий-великий крок до мирної угоди. Звичайно, це не дає нам сигнали і надій, це дає нам сигнали і надію, що з таким тиском, який президент Трамп застосував на Близькому Сході для досягнення миру, він використає ті самі інструменти і навіть більше, щоб натиснути на Путіна і змусить його припинити війну в Україні. Власне, щодо питання про там томагавки, він сказав наступне, президент України: ми працюємо над цим. Так, звісно, ми розраховуємо на такі рішення, але побачимо. Томагавки віта... літатимуть виключно по військових цілях. Ми ніколи не використовували далекобійну зброю проти цивільних росіян. У цьому різниця між нами і Російською Федерацією. Дійсно, власне, почали говорити досить таки на серйозному рівні про томагавки. Російська Федерація гвалтує про те, що якщо дадуть, це буде серйозним сигналом для них, про те, що це буде великим ризиком для країн, які нададуть Україні безпосередньо дану зброю і так далі. Але мені здається про те, що, знаєте, зважаючи на те, що говорить Трамп сам, що я подивлюся, якщо що, то надам. Це більше інструмент впливу, на вашу думку, на Путіна. Дійсно, може Путін, зважаючи на ці заяви, лише на заяви, не на самі поставки, змінити свою, свою позицію щодо України? Чи, власне, вже після того, як ракети будуть і декілька разів пролетять по Російській Федерації?
Насправді, поки що це не твердий намір, а швидше е, такий переговорний хід, да, для того, щоб показати е, Путіну, що Трамп може це зробити. Тобто Трамп говорить, що він таку опцію розглядає. Це е, еволюція відносин між е, Трампом і Росією, тому що, е, до речі, це в контексті близькосхідних справ. Якщо весною ще Трамп сподівався на допомогу е, Путіна, можливу допомогу з приводу іранської ядерної ракетної програми і з приводу досягнення миру е, між Палестиною і Ізраїлем, то з часом ми побачили, що Трамп просто розбомбив Іран. Він не діждався. Путін виявився зовсім некорисний йому в цьому смислі. Да? А угода мирна між Хамас, Палестиною з одного боку і Ізраїлем, вона теж була укладена без участі Росії. Трамп, провідні європейські держави, провідні е, арабські держави і Туреччина. Все. Де тут Росія, яка була одним з найбільш впливових е, е, гравців на Близькому Середньому Сході? Всі його дії немає. Але ми бачимо, що е, Трамп, е, Трамп бачить багато прикладів того, що е, Путін розмовляє з ним мовою ультиматумів. То те, що я вам говорив ще раніше, ще з зими, що е, є путінський ультиматум Сполученим Штатам, який він Байдену тоді озвучив, і цей ультиматум передував початку повномасштабної російської агресії проти України. І зараз е, оцей ультимативний тон, він теж нікуди не подівся, російський ультимативний тон путінський. І звісно, що тепер настає момент, коли сім війн Трамп завершив, і у нього залишаються ресурси і час на те, щоб впритул зайнятися Росією. В контексті е, загострень, чергового загострення торговельних відносин з Китаєм, е, я думаю, е, е, у Трампа та його оточенні е, пріоритет все, все більше ставатиме пріоритетною думка, що е, з Китаєм боротися, воювати, от, стримувати Китай Сполучені Штати не мають змоги. Тобто чергова торгівельна суперечка, то ця ж тариф, тарифно-санкційна, да, обмежувальна, буде е, владнана шляхом переговорів, але тепер Трампу потрібно продемонструвати, і є можливість продемонструвати силу Америки саме на посиленні, на посиленні жорсткості у відношенні, у відношеннях з Путіним і Росією. Тому ця заява про томагавки, це насправді безпрецедентна подія. Президент США вперше заявив, що він розглядає таку можливість надати Україні томагавки, якщо Путін не припинить війну. Це прогрес, це без, безпрецедентна подія. І те, що росіяни там і Медведєв у тому числі розказують, що ну так, томагавки – це ракети, які здатні нести ядерні боєголовки, і не, візуально зовні неможливо розрізнити, з чим летить ця ракета, да? То це переводить усю військову ситуацію в нову площину ядерного стримування, стратегічного стримування. І Росія а, а, тисне на американський істеблішмент твердженнями, це якраз про те, що а, якщо томагавки будуть передані Україні, то це означатиме і залученість Сполучених Штатів у війну, тому що ці ракети начебто без е, американських військових фахівців не можуть бути застосовані українськими військовими. І тут цікавий починається момент, як це буде а, в Сполучених Штатах. Е, впливати на настрої, да? Чи буде оця радикальна, радикальні трампісти, які вони зовсім антивоєнні, отримувати знову потужну підтримку від американського виборця? Поки що ми бачили минулого тижня результати опитування, згідно з якими більшість американських виборців підтримують запровадження жорстких санкцій проти Росії і передачу Україні е, різних потужних озброєнь. Причому, що мене здивувало, що серед республіканців підтримка виявилася більшою, аніж серед демократів. Це при тому, що серед демократів ця підтримка сягала більше п'ятдесяти відсотків. І тут цікавий момент, як тепер оця нова дуель з приводу того, що е, стратегічне протистояння між Америкою і Росією, от воно е, вже тепер наблизилося, да? І ми входимо в цю фазу, як воно впливатиме? Чи зможе Трамп консолідувати і далі підтрим-, утримувати лідерство в американському, в Америці, всередині Америки, і почуватися себе впевнено у застосуванні різних засобів тиску на Росію, в тому числі передача ракет «Томагавк». Але поки що, знову ж таки, Трамп сказав, що він розглядає, що він хоче взнати українців, куди битимуть там і як битимуть. Це поки що розмови. Насправді передача «Томагавк» – це е, дуже неоднозначний з точки зору стратегічного стримування і стабільності крок. Але в наші часи все можливе стає. Якщо Путін поводить себе так, да, то поява більш потужних ракетних озброєнь в Україні, хоч переданих кимось, хоч власних, вона кардинально змінює ситуацію не на користь Росії.
Власне, як і це доводило неодноразово за час повномасштабного вторгнення, ми пам'ятаємо всі, власне, як передавалося все озброєння нашій державі, та всі ми пам'ятаємо і «Леопарди», всі ми пам'ятаємо і еф шістнадцять, і не лише це, кожна, власне, ракета, кожен літак і так далі. Спочатку всі говорили, що ні-ні-ні, але тепер знаємо, що ці літаки є в українському небі. Власне, українська делегація відомо, що прямує зараз до Вашингтона, принаймні про це заявляє керівник Офісу президента Єрмак. Делегацію очолює прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко разом із секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим. Ну а на порядку денному будуть обговорювати оборону, це зміцнення української П П О та ударних можливостей, енергетика, зміцнення стійкості перед зимою та санкції, новий тиск на агресора. Пане Володимире, на вашу думку, дійсно, чи буде ця зустріч результативною? Тому що знаємо, що у самих Сполучених Штатах Америки там, якщо я не помиляюся, ще й досі триває шатдаун, тобто вони ще й досі не змогли прийняти бюджет, і там безпосередньо ряд урядовців або пішли у відпустку, або взагалі працюють безкоштовно.
А, ну, урядовий шатдаун там, здається, обмежився, все-таки оборонний бюджет ухвалили. Оборонний бюджет ухвалили, так розумію, що фінансування усього військового комплексу, всієї оборонної системи Америки, воно відновлене, воно не припиняється то взагалі там, навіть на час шатдауну.
Угу.
Але а, вже якісь моменти є. Да? Тобто ніхто не став ризикувати безпекою Сполучених Штатів, а, військовою безпекою. А, з приводу о, результатів о, переговорів української делегації, звісно, що якісь результати позитивні в смислі зрушення для України за підсумками цих переговорів, вони будуть. От коли ви згадували про леопарди, про багато, про постачання інших, до всього потрібно дозріти, дозріти обставини. От до чого зараз вже дозріли обставини, ми побачимо лише за підсумками переговорів. Чи можуть Сполучені Штати, припустимо, надати якусь обмежену партію, як було спочатку з атаками С, ну, обмежену партію цих томагавків чи технології, да? А, там угода ж про те, що обмін постачаннями, да, що Україна там якісь дрони там, чи ще що постачатиме Сполученим Штатам, а Сполучені Штати будуть допомогу а, іншими озброєннями Україні надавати. А, так що я думаю, що поступово, отак крапля, да, кап, крапля за краплею камінь точить, і все-таки українська делегація не приїде вже без результатів взагалі. Зрушення будуть різні, але важко прогнозувати, чи будуть у цьому процесі якісь суттєві зрушення в питанні надання Україні томагавків чи аналогів.
Угу. Власне, натомість глава європейської дипломатії Кая Каллас сьогодні прибула до Києва і заявила наступне. Українці надихають світ своєю мужністю, їхня стійкість вимагає нашої повної підтримки. Сьогодні я перебуваю в Києві для проведення переговорів щодо фінансової та військової підтримки безпеки енергетичного сектору України та притягнення Росії до відповідальності за військові злочини.
На вашу думку, тому що зараз в Європейському Союзі, знову ж таки, говорять багато про заморожені російські активи, намагаються тиснути безпосередньо на Бельгію, де левова частина тих заморожених активів, та і, на вашу думку, наскільки дійсно зараз сам Європейський Союз готовий до цього тиску на, Європей... на Російську Федерацію, якщо Трамп нібито більше все ж таки готовий, аніж ні, хоча знову ж таки незабаром, скоро така от риторика, то чи Європейський Союз знайде в собі можливості, тому що ми знову ж таки всі пам'ятаємо про те, що Сполучені Штати Америки надають зброю Україні безпосередньо якраз таки за рахунок Європи.
Європейський Союз – це, по суті, конфедеративна держава. І там є е, декілька суверенних центрів ухвалення рішень. І всі рішення ухвалюються консенсусом. От е, з одного боку, так, є позиція Німеччини, Франції, з іншого боку є позиція Польщі і Балтії, є позиція Бельгії з приводу тих же заморожених активів. Да? Як правильно знайти, знайти формулу для того, щоб а, не лише Бельгія одноосібно відповідала у разі якихось обставин, да, які становлять ризик для економіки цієї невеличкої держави. Є позиція Орбана, який збирає підписи оборонного плану допомоги Європейського Союзу Україні. Тому е- я думаю, що е- багато в чому позиція Орбана може залежати від позиції Трампа і Сполучених Штатів. Як би там не було, Орбан хоч і зберігає свою риторику з приводу неможливості відмови від російського трубопровідного газу, але все-таки Угорщина змушена була закуповувати, укладати контракти на закупівлю зрідженого газу вже не з Росією, а з західними державами. Да? Тобто, якщо Трамп реально діє найближчими днями до того, щоб Віткофф, як він сказав, сконцентрувався на завершенні російсько-української війни, і Трамп сам має намір поговорити з Путіним ще раз, да, в тому числі оцю опцію надання томагавків обговорити безпосередньо з Путіним, то після такої розмови, я думаю, що м- можна очікувати, що навіть Орбану вже буде менше можливостей гальмувати е- європейські програми. До речі, у жовтні повинні затвердити, да, в Євросоюзі програму оборонну. Європейські програми спрямовані на військове стримування Росії і на допомогу Україні. Так що зараз в жовтні у нас декілька важливих подій, які е, е, визначать е, Скоригують позиції декількох гравців. Головна, я все-таки думаю, що це може бути вже в жовтні розмова Трампа з Путіним, щоб не відкладати, як то кажуть, в довгий ящик.
Угу. Пане Володимире, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Це з нами був Володимир Воля, це політолог та експерт-міжнародник.